У першому таймі тернопільського дербі між ФК «Тернопіль» та «Нивою» гольових моментів глядачі фактично не побачили. Першою атакувати спробували зелено-жовті, втім до справжньої гостроти не дійшло. Не мали успіху і атакувальні потуги муніципалів. На перерву команди пішли із сухим рахунком. Ключовим у зустрічі став епізод на початку другого тайму. 11-метровий заробив Віталій Богданов. Пенальті впевнено реалізував Сергій Атласюк та вивів ФК «Тернопіль» вперед. Гольовий показник у зустрічі більше не змінився – 1-0 на користь ФК «Тернопіль». Перша перемога для муніципалів. Нива в новому сезоні поки без перемог.
Як такої гри на протязі двох таймів практично не було, було дуже багато боротьби. Напевно, що команда суперника нам все-таки десь зуміла нав'язати цю боротьбу. Ми намагалися десь по-іншому, тобто грати хотіли десь за рахунок швидкості і флангових, тобто проходів, прострілів. На завершальній стадії, звичайно, у нас не було абсолютно ніяких таких моментів. Ну, все вирішила доля одного моменту, там пенальті, не можу говорити, був він, не був.
Однозначно, ми вивчали цю команду, дивились, ми знали, що перший тайм, якщо ми витримаємо, нам другий тайм вже трохи буде легше, тому що бачили, що команда десь в другому таймі вона пропускає багато голів. Якщо взяти в загальному, то я би хотів сказати нині, саме перше головне, тому що нині на футбольне поле в нас вийшли 4 молоді. Це 95-96 рік. Це мене радує. То, що я вам говорив, що десь вони вийдуть, десь вони Соколовський, Дорі, Кривий. Ці люди десь мусять щось показати, і ви бачите, сьогодні виставили проти такої команди, практично, де кожна фамілія щось говорить в українському футболі.
У тернопільському дербі ФК «Тернопіль» переміг вперше.